Навіщо купувати паперовий календар, якщо є гуглівський? А тому, що гуглівський календар не розкаже тобі про Україну, не навчить англійської, не покаже Київ, не розкаже рецепт фалафеля, не підкине тобі такий собі день або день шашликів, не посміхне твоїх друзів. Ну і нарешті, гуглівський календар не подаруєш на Новий рік. А календарі від Gifty можна. Я тут, щоб розповісти тобі про шість незвичних календарів, які створив для тебе цей український бренд. Номер один. Календар з Україною в серці на дві тисячі двадцять третій рік. Для кого? Для тих, хто любить Україну і хоче знати про неї більше. В ньому ви знайдете триста шістдесят п'ять цікавих фактів про нашу країну і стільки ж ілюстрацій від Олександра Шатохіна. Плюс бонусом корисні ресурси, що почитати, послухати і подивитись. Номер два. Календар-планер «Гусь двадцять двадцять три». Для кого? Для тих, хто з перчиком. Правдивий, трохи іронічний гусь говорить, як воно є, без прикрас. Бо життя не пухнастий котик. Тут не буде про успішний успіх, тут про інше. Гортай, піднімай настрій своїм. Номер три. Ой. Знаєте, половина українських обрядових пісень починається на «ой». На цю тему календар-планер з гусем формату А три. Для кого? Для тих, хто хоче, щоб отак повісив на стіні на видному місці, на кухні, наприклад, для всієї сім'ї. Вписав, що коли, та й пам'ятаєш, коли до стоматолога, коли до парикмахера, канікули в дитини, ну і так далі. Тут ще класні такі вставки є, там день шоколадки, день шашликів. З гумором календарик. Номер чотири. Календар «Смачний рік». Для кого? Для тих, хто любить готувати, слідкує за здоров'ям і шукає універсальний подарунок. От запросила тебе сім'я якась в гості. Треба щось взяти. Цукерки, вино, ну, з'їли і забули. А цей смачний цілий рік їсти будуть і про тебе згадуватимуть. Так, що тут у нас в меню? Мандарини в шоколаді. З ілюстраціями Оксани Драчковської. Номер п'ять. Календар «Неймовірний Київ» на дві тисячі двадцять третій рік. З ілюстраціями Олександра Шатохіна. Для тих, хто любить Київ таким, як він є. Артовий, химерний, тусовочний, старовинний, музичний, красивий. Класна ідея подарунку для тих, хто далеко і сумує за своїм містом. Якщо ти не можеш приїхати зараз до Києва, нехай він приїде до тебе. А ще ці картинки можна вирізати і використати як листівки, подарувати або повісити на мудборд або в рамку. А ще до нього кладуть листівку «Київ непереможний». Номер шість. Календар Happy English Year для тих, хто вивчає англійську. Ставиш на стіл і щодня вчиш три нові фрази.
За рік, між іншим, це більше тисячі слів. До речі, цей календар без прив'язки до року, він універсальний. Отже, шість оригінальних календарів Gifty. Погодьтесь, що кожен цікавий по-своєму. Купуй тим, кого любиш. Підтримуй своїх. Сподобалась ідея? Став лайк і підписуйся на Gifty.